Вас вітає авторинок CarPark. І сьогодні у нас продаж від власника. Автівочка зараз поїде, буде у власника, а його телефончик під відео. Так, і у нас, друзі, така от Epica 2007 року, механіка, 2-літровий газ, бензин, легкосплави. Позаду у нас вон там камера ще є заднього ходу. Автівочка з кліматом, вся обслугована, фільтра, мастилка, все це замінено. Так, поїхали. А, ще рідненьке скло, до речі. Вон. В приємному, гарному стані дверцята. Салончик, бачите, такий велюрчик, тканина також не зашарпана. Евакилимочки. Торпеда цільохонька. До речі, будете купляти машину, там в блокнотику вам все покажуть і все про машиночку розповідять. Там все як треба. Йдемо сюди. Так, тут у нас купа вільного місця. Будь ласка. Сидіння без прокурів, пропалів. Дуже доглянуте авто, друзі, я вам скажу. От, самі ви все дивіться. Будь ласка, ось вам порожки, музичка, дверцятка. Знову про скло скажу. Так, багажничок у нас відчиняється кнопочкою. Ось воно ось тут. Тиц. Оп. Так, ось вона камера, я казав. Ви гляньте, скільки тут місця в багажнику. Отак покажу. Гляньте. Ось по запаски орієнтуйтесь, скільки ще треба добросати, щоб був повний багажник. Так що так, приємний, гарний по об'єму такий от седан. 4 склопідіймача. Так само, бачите, під шкіру всі дверцятка зроблені. Водійське сидіння все ціленьке, не затягане. Отут, бачите, рваного драного немає. Давайте сяду. Підлокотники, підстаканники, механіка, клімат, дисплей. Зараз я ключик ставлю. От. Будь ласка, бачите. І тут світиться, і тут зараз запрацює клімат. І пробіг 218 тисяч. От, друзі, будь ласка. Все як є. Торпеда так само в ідеалі. Таке от зеркало. І пішли, вам покажу двигунчик. Саме цікаве, нагадаю, тут у нас 2 літра газ бензин. Йдемо. Така широка така мордашка у машини. Та це такий гарний довгий седан. Лінза виглядає. Так, оп.
Будь ласка, упорчики тримаються добре, безшумочка. Ось вам двигун, друзі. Він коди, шильдики, все на місці. Стаканчики в ідеалі. Так що така от приємна машинка. Бажаєте купити, телефонуйте власнику, авто у нього. Цінничок на сьогодні 4300. Так що приїжджайте на Карпарк, ми будемо рекламувати і вашу машину. А ми працюємо щоденно.